Знімаємо, тому що чим більше поширень, тим більше переглядів буде на нашому профілі. От, хтось хотів бринзу, будь ласка. Бринза є в наявності, бачите, вже майже допродується. Тому, бачите, рекомендую вам приїхати на Косівський ринок. Це мені дзвонять?
Да. Ви в шокі?
Кохана.
Давай знімлю.
Е, так, давай, зніми мене. Алло? Що там? Що, що там?
Так, глядачі, всі тапаємо по екранчику швиденько.
Ні, давай ти.
Ось так, дивіться. Ми вас будемо вчити. А так тапаєте. А ми будемо вам показувати всякі вироби, вишиванки.
Е, так, дивіться, передаю е, моїй старшій дочці. Це є у нас основний модератор, називається Саша. Вона зараз вам покаже вироби з, з вовни, які ви просили. А я поки що йду продавати меблі.
Куди?
Все, па-па-па-па.
Да, вовни. Туди?
Направо і там акуратно, гарно.
Так, добре. Йдемо знімати вироби з вовни. Показувати вам красу. О, я вже це бачу. Так, ви пишіть, що ви хочете побачити. Я буду ходити і вам показувати. Дивіться, яка краса. Дивіться, о, коники є. Дивіться, яка краса. Неймовірна краса. О, гуся купили. Так, тут у нас тапочки. Тапулі, гусь. Гусь є. Так, дивіться, дивіться, яка білосніжна краса. А яка ціна? Хто тут продавець? Де цей базар? Що за село? Це Косівський ринок, знаходиться в селі Смодна.